Носиться до другої половини XVII століття. Ах, убогі жлоби! і вона в кожному куплеті прославляє нашого Творця і щастя спасіння людського. Колядка прибіжелі Добітлеїн також відноситься до 17 століття і за е, час свого існування мала дуже багато версій і дуже відома українська версія. Її можна взагалі цю колядку назвати кавером на дуже е, відому, відому польську версію. І е, чи монетці? Чому ми взяли на кінець свого виступу? Тому що в кінці е, говориться в українському варіанті, звучало так: слава Вишні! І мир на землі, а це є наша мрія на сьогоднішній день, мабуть, цієї України. i культурної спадщини і вагомий внесок у відродження духовних традицій України та участь у регіональному етнофестивалі колядок щедрівок різдвяних пісень різдвяне диво нагороджується народний аматорський вокальний ансамбль польської пісні Розмарин. Майвальна, прошу вас, будь ласка! За участь у фестивалі і Найбільша вдячність я думаю, тут уже всі поплатують вашому народу за те, що він перші секунди війни нас. нашому народу.